Улаштування паркувально-газонної решітки Inovgreen I G сорок. Починаємо з розмітки. Розмічаємо контури майбутньої поверхні, використовуючи рулетку, мотузку і дерев'яні кілочки. Далі знімаємо верхній шар ґрунту на потрібну глибину. У випадку легкого піщаного ґрунту достатньо двадцять сантиметрів, а у випадку важкого глинистого ґрунту мінімум тридцять сантиметрів. Дотримуємось нахилу не менше одного відсотка для стоку води. Встановлюємо бетонні або кам'яні бордюри. На всю площу ділянки рівномірно засипаємо щебінь середньої або великої фракції. Це буде дренажна та несуча основа. Після чого рівномірно ущільнюємо щебінь за допомогою віброплити. Основа має бути щільною і рівною. Далі насипаємо шар піску товщиною два-три сантиметри. Це підстилаючий шар під решітку. Потім ділянка знову утрамбовується. Це забезпечить рівномірну посадку решітки. Починаємо укладати решітку від кута ділянки біля будинку, залишаючи між бордюром і решіткою зазор півтора-чотири сантиметри на температурне розширення. Модулі з'єднуємо між собою. У місцях, де потрібна підгонка, наприклад, біля каналізаційних люків, елементи решітки підрізаємо кутовою шліфувальною машиною або циркулярною пилою. Після монтажу решітки всю поверхню ущільнюємо повторно. Заповнюємо решітку щебенем фракцію від восьми до тридцяти двох міліметрів. Рівень щебеню має виступати над решіткою на один-півтора сантиметри. Завершуємо ущільнення всієї ділянки за допомогою віброплити. Монтаж завершено. Покриття рівне, міцне й готове до експлуатації. Inovgreen – надійне рішення для паркувальних зон і під'їздів. Придбати або отримати консультацію ви можете за номером телефону або на нашому сайті.